Всіх вітаю! Хочу представити вашій увазі наступний лот. Це, значить, кріплення для двох моніторів. Значить, це кріплення з газліфтом. Для, значить, він, воно підтримує тип кріплення веса сімдесят п'ять на сімдесят п'ять і веса сто на сто. Значить, вага максимальна на одну, на одну половину це дев'ять кілограмів. Тобто два монітора максимальною вагою до дев'яти кілограмів включно. Зауважу, що вага мається на увазі без, ну, тобто без урахування тої ваги, яку має штатне кріплення. Тобто штатне кріплення ми можемо спокійно зняти і зважити, наприклад, той монітор, який у вас є, чи там два монітора, і якщо ця вага менше дев'яти кілограмів, то прекрасно сюди підходить. Як зазвичай це для моніторів від сімнадцяти до двадцяти п'яти дюймів, але можна і, і менше, можна і трохи більше. Головне, щоб ось ця вага не була більше дев'яти кілограмів одного монітора. Тобто, а двох виходить вісімнадцять кілограмів по дев'ять кілограмів на плече. От, значить, зі зворотньої сторони йде діаграма, йдуть розміри, ну і максимальна тут висота, кут нахилу, наприклад. Також зауважу, що тут воно підтримує два типи кріплення, тобто або струбцина, якось тут показано, або вісь, яка там накручується, ну, в столі робиться отвір, туди проходить вісь і потім там гайкою барашком закручується. От, значить, показали себе дуже добре, бо це кріплення металеве. От, там більшість запчастин йдуть або алюміній, або сталь. Ну, деякі алюмінієві, деякі сталеві. Кабель, канали, ну, або там, так би мовити, декоративні накладки йдуть пластикові. От, сам особисто саме таким кріпленням користуюся зі своїми моніторами, дуже задоволений. Також знаю, що дуже задоволені клієнти. От, хочу всім порадити, бо дуже підходить там геймерам, чи розробникам програмного забезпечення, чи дизайнерам, чи криптотрейдерам. І, ну, любій, в принципі, людині, якій потрібно е, мати, ну, декілька моніторів. От. Дуже добре, що ось ця подставка, підставка така, ну, вона, скажімо, не, ну, займає невеликий, невеликий об'єм, невелику площу вашого стола. От, значить, деталі, ціну дивіться в описі до відео. Ну, також я добавлю характеристику. В Одесі можна забрати самовивозом, в інших містах можна придбати або замовити за допомогою пересилки, ну, любою зручною службою доставки. Всім бажаю всього найкращого та на все добре.